<clears throat> Чингульбев наступає. Ну що, всім привіт! Друга нова серія по Farming Simulator приїхала сюди мощніший заряд. Сьогодні в нас буде, тому що у нас сьогодні дуже багато класної роботи. А вам сходу я порекомендую поставити лайк цьому відео. Хопа, вертушка. От, і давайте розкажу, що я тут придумав. Але ні, дивіться, як прикольно виходить. Сам перед, що я вас хочу привітати з Новим роком. Ну, скажімо так, може для когось це і не свято, але все одно трошечки такого сьогодні винця якогось чи щось шарпанути вечірком, да закусити якимось м'язком, я думаю, кожен хоче. Тож, вітаю вас всіх з наступаючим, з тяжким уходящим роком, бо тому що дуже-дуже був цей рік для нас важкий. Блін, заговорив, як самі знаєте хто. <clears throat> Коротше, неважно. Все, приступаємо до ігри. Що, давайте глянемо, що у нас тут по наших тепличках. А по тепличках у нас все повністю фул залято водичкою. Ну, і можна не переживати. По цінах фігня, по фінансах ви бачите, да? Ви бачите, майже 900 тисяч, 895 тисяч євро в нас в мінусі. Але дивіться, скільки у нас є своєї техніки. Вона вся наша, лічна. Ми її купили, і у нас є на балансі трохи грошей, якраз розумний, може б, і погасив кредити, і тако промотав би время, продавав би ці салати, тако далі. Але ми з вами не шукаємо легких шляхів. Що я хочу вам сказати? Зараз у нас все на пікові, але ми вже все продали. Ми, в принципі, і закінчили минулу серію, хто пам'ятає, якраз таки на цьому моменті. Включили нашу водичку, так вона там і набирається. Так вона там і набирається. Так, що я хочу сам перед. Дивіться, у нас є такі два поля. От, і їх треба буде чимся засіяти. Щось придумати таке, щоб в цьому році засіяти, зібрати і знов засіяти. Бо я хочу засівати пшеничкою, а як ви розумієте, сроки вже озимої пшениці пройшли, бо її треба сіяти коли правильно, восени. Поки нам нема чого робити, то давайте трохи кимарньом. Кимарньом зараз нормально так. Ох, ніфіга, у мене вітер за вікном. Поспали, поїли. Знаєте що? Хочу подивитися, що в нас є по скидках. У нас є якийсь циганський трактор і в нас є якийсь Мосей Фергюсон. Ну, то малютка, звісно, трантулет, а цей Фергюсон і жатка. Блін, жаль, що ця жатка не ота сама топова. Ми би зразу сходу її купили. А оцей трактор мені цікавий. Це, до речі, буде наш перший трактор, якщо ми його купимо. 46% скидки на нього. Непогана скидка, майже пів його вартості. Тобто він під 200 тисяч стоїть. Ніфіга собі, да?
Такого, як на підхваті можна взяти самий топовий мотор. Давайте поставимо резину якусь мишеліновську. Балансировки додамо. Блін, аж цілих 5000 євро. Так безпонтово, безплатно, але якась дірка виходить в нас на лобі. А так у нас якась вишка виходить на лобі. Ну, хай хоч так, мабуть, да, 6000 євро. Там ми багаті, не шкода. Противаги треба, мабуть, накидати нормально. Вони, в принципі, недорогі. От, 600 кг, я думаю, буде цілком і повністю нам достатньо. Фронтальний погрузчик. Що в нас тут? Давайте цього поставимо. Хауер якийсь, якщо правильно сказав, якщо ні, дайте мені по язиці різкою. Так, все, вітаю, у нас є перший трандрулет тепер. Що нам треба? Нам тепер ще треба, знаєте що, сівалочку, але ми її не будемо купляти. Так, це в нас що, дискова борона? Ні, я щось... Де сівалка? Щось я в очі луплюся. А, єсть. Ну, як завжди, по стандарту ми собі беремо оцю маленьку сівалочку, яка нам дозволяє без попереднього обробітку ґрунту все засівати. Нею можна, знаєте, що ми, мабуть, посіємо овес. Овес, в принципі, нормальна культура. От. Такий у нас тракторець. Класний, да? Широкі колеса, гарні, в принципі, чималий, тяжко щось заводився, але це він, поняли, тільки з завода, тільки з магазина виїхав. Нульцовий, я б сказав. Прикольно крутяться колеса, таке враження, що о, одне докручується до упора, а потім ще друге докручується до упора, окремо від того. Так, цепляємо нашу сіялочку, заженемо зараз ми його на поле, поставимо. Так, будемо їхати. Будемо їхати, сіяти наш овес. О, директор заїжджає, директор магазину заїжджає якраз на територію. Кожний раз, як я виїжджаю з цього магазину, кожен раз ця червона машина заїжджає сюди. Я вже так спочатку не звертав увагу, а зараз я вже так примерно плюс-мінус прикинув і розумію, що то реально так. Припаркуємо, переженемо зараз наш тракторець.
Що воно там визвалося чи ні? Приїхали, пригнали, прискакали ми уже на поле. Я, до речі, не заправляю спеціально сівалку, тому що в мене включено автопоповнення. Воно, в принципі, без принципу, плюс-мінус одне на одне виходить. Все, ми наняли робітника, хоча можемо це все і самі робити. Мені здається, що самим можливо навіть було б швидше, але мені трохи зараз ліньки. Не до того, скажімо так. Скажімо і не так. От. І я ще не знаю, що робити з цим салатом, чи його переорувати, чи що з ним робити, я не знаю. Але я думаю, що скоріше за все, що ми його теж пересіємо, перемутимо, перекаламутимо все на, самі розумієте, на що, щоб у нас що було. От. Так що якось так. Так, ну а тим часом, мабуть, знаєте, що можна ще зробити? Я тут подумав, скільки в нас тут є. Ага, води 32. Ну, ще, в принципі, рановато. Але можна було б і заляти. Включимо зараз, хай нас набирається водичка сюди. Затопить. Блін, в мене є деякі плани. Зараз я вам все покажу. Значить, наступна наша витрата буде, ми, мабуть, собі купимо у нашу приватну власність 32 поле. Для чого ви зараз, в принципі, все самі зрозумієте. Ну, хоча там, мабуть, по назві, по прев'юшці і так зрозуміло, що ми будемо робити, що ми будемо ставити сонячні панелі зараз з вами. Так, що таке? Ну, я вже собі твердо рішив, що ми будемо ставити сонячні панелі, але саме інтересне, що мене зараз цікавить, чи можна зрізати оце зелене дерево, воно капець, як мені тут заважає. Так, ну фонариком ми не зріжемо, ось у нас пилка. Ну. О, так, а ну. Да, нарешті пішла жара по трубам. Наконець-то ми зараз скинемо, звалимо це дерево, бо воно трохи заважає розвертатися. По-хорошому можна було б їх якось там розкрижувати, ці дерева, і завести десь на пилораму, здати. Це по-хорошому. І отримати з них якийсь прибуток. І ми це, можливо, і зробимо, тому що у нас тут багато дерев лишніх, які заважають. Там ще біля теплиці є. Мені просто лінь їх зрізати. Дивіться, як класно зрізає, навіть пеньок не буде цей заважати. Запхаємо його десь тако туди подалі, цю колоду. Це хорошо, що є суперсила. Тако тільки чикс. Так, трохи я його порізав, там обвалюхав те дерево, все, хай там собі лежить, хай пасеться.
Наступне, давайте попробуємо якось розчохлитися із цими сонячними панельками. Що воно на що може буде похоже? Так. Де то у нас ті панельки? Я не пам'ятаю. Або тут, або тут. Теплиці. Єсть. Можна було б щось альтернативне купити, скільки вітряк стоїть. Ух йо, нам не вистачає на вітряк. От. А все остальне, то мені здається, якась туфта, а от сонячні панельки — це нормальна така собі тема. Бо вони хорошо приносять прибуток. Тепер треба визначити. Визначити треба тепер границі, покуда можна їх втикати. Бо я поки що не хочу займати поле. На поле в мене трошки інші плани. Так, ну, десь тут там вона, мабуть, першу тикати буде. Трошечки там відступимо, щоб вони, може, мало лі, що може бути. Оці дерева нам заважають, ми їх, скоріше за все, теж поспилюємо. Треба буде якогось тягача чи лісовоза купити і тоді забрати всі ці дерева і десь завести на пілораму. Панелі, хто може не в курсі, треба ставити тако чуть-чуть не вплотняк одна до одної, а трошечки подальше, щоб вони не перекривали один одного. Я не знаю точно, чи це допомагає, чи не допомагає, але я гадаю, коли тінь перекриває одної панелі, перекриває тінь іншу панель цією ж самою тінню, то заплутано я, звісно, вам це розказав, але мені щось здається, що то мало того, що не прикольно, то ще й не прибутково. Якось так. Якось так поставили, наскільки грошей було, і в нас кончилися гроші. Я там і так ще добрав трохи кредита, получається, нам знов дозволили чуть-чуть там взяти кредита. Ми знов взяли, знов поставили, і получається, що в нас знов є запас хода, якісь пару тисяч можна ще, мені здається, там взяти на кредит. Але це вже не потрібно робити, тому що що? Правильно, у нас вже є альтернативне джерело доходу, і я думаю, що воно не фігово так нам буде давати піньонзи насипати. Такі штуки, такі панелі, було б добре їх поставити штук 100. Тоді б ми швидко дійшли до нашої цілі стати мільярдером. Мільярдером. Не мільйонером, а іменно мільярдером. Мільярд, прикиньте, це в нас буде все. В нас буде вся техніка, всі комбайни круті, всі машини круті, мощніший автопарк і мільярд євро на рахунку. Але я ще що думаю, десь після того, як ми чуть-чуть краще, мощніше розвинемося, Ускладнити собі гру і, думаю, трошечки підвищити складність економічну до середньої. Тому що на низькій грати, ну, да, можна дуже легко просто мотати дні і стати, і підкуповувати собі, і стати мільярдером. Але це не так і прикольно. Та завершуємо наше поле. Нарешті перше поле овесом засіяне. І мене, звісно, терзають сумлінні такі сумління. Що я сказав? Коротше, неважно. Я тут, скажімо так, решив нанести превентивний удар по салату, потому що він нам не надо. А чо він нам не надо? А потому що зараз на нього надо купа бабла, купа грошей надо зараз на ту техніку, щоб він виріс, щоб потім з завода купити. Коротше, він шкура вичинки не буде варта, так що надо, самі понимаете, що, конечно, здесь картошка расти не будет. А что здесь будет расти, я даже не знаю, ну, наверное, то же самое, что и на прошлом участке, овес. Ми кругом засіємо овес. І все. Щось мене попаяло трохи, сорян. Коротше, дивіться, як прикольно виходить, да? Серед зеленого така коричнева полоска. <laughs> Не знаю, щось мене сьогодні конкретно паяє, не знаю чого, так що сорян за ці приколи. Що хочу сказати, ми і це поле овесом зашпаримо, і навіть оте, де в нас там панельки, ми його теж залупашимо все овесом. Все буде однією культурою, бо з овесу, якщо я не помиляюся, ну, 22-й, по-моєму, можна було робити, по-моєму, з овесу можна було робити теж муку. І ми можемо собі купити, можемо перше наше виробництво, це для того, щоб робити муку, а потім в подальшому пекти хліб і так далі, і так далі, і так далі. Можна буде підкупляти по одному собі виробництву і щось там собі хамулькати мутить. Блін, жалко, конечно. Пацан к успіху йшов, не повезло, не фортануло. Тепер прийдеться все це діло. Ну, я вже, в принципі, сказав. Зараз ми все це зробимо бистренько. Засіємо. Досіваємо останнє поле. Слухайте, сорян, трохи воно тако виходить у нас це відео. Ну, воно все таке, мабуть, буде такими нарізками, уривками, тому що дуже багато на початках такої роботи хочеться вам показати, з чого я це все буду починати, щоб ви бачили, як це все в мене закінчиться. Тому що закінчиться воно все прикольно. Все, ми відпускаємо працівника, роботягу, роботяжечку.
Наша наступна, скажімо так, ідея, це, ну, як ідея, не ідея, а те, що треба буде зробити, це понятне діло, що треба зараз бистренько заляти в теплиці водичку, тому що ми поспали після того ще один місяць. Як бачите, в нас уже тут виріс овес, такий гарненький. Я не знаю, я, мабуть, не буду нічим його шкрябати, грабати, тому що не сильно женуся зараз за показником врожайності, щоб там нам багато його вродило, бо ще не знаю, що з ним точно робити, чи ми будемо, чи не будемо його розподіляти десь на якусь муку, чи ми його просто як зерно продамо. Ну, як зерно, це капля в морі, а от щось в подальшому з нього переробити, зробити, може якісь там хлоп'я чи щось таке вівсяні, можливо, на якусь переробку, на якусь пустимо. І нам потрібно буде в наступній серії багато земель, багато ще всяких штук, але то вже буде в наступній серії. А наступна серія вийде після того, як ви в цю і наставите дуже багато лайків. Прикольно я придумав, е? Так, не пройшло і 300 літ. Ми дозбируємо нашу цистерну з водичечкою і вже будемо все заканчувати з цим, тому що ми вже все дополивали з вами. У нас все залято, піддонів повно. Коротше, діло йде, контора пише, каса гроші видає. Тепер такий маленький лайфхак. У нас є комбайн, нам потрібна жатка. Ну, хоча який лайфхак? Ми просто повертаємо назад в магазин цю техніку, щоб не їхати нею, не кататися. Ми її туди тільки торк. Все, чи нас сюди. Тепер нам треба орендувати жаточку зернову. Отаку гарненьку. Вибираємо зернові.
Підозрюю, що ось і сьочечки вона. Да, 15,2 метра. А по баблу нам трохи не виходить. Да? Або орендувати, або купити. Ну, блін. Ну вона по-любому надо буде. Коротше, берем. Берем, скільки дають, стільки й берем. У нас уже, якщо ви помітили, а ви по-любому помітили, берем максимум, скільки дають, у нас тут уже лям 400. Лям 460 тисяч, блін, майже півтора ляма кредиту. Як отдавати будемо? Натурою. А що робити? <laughs> Як то все? Порішать. Порішать, порішить. Що з цим всім робити? Я не знаю. Може, ви мені підкажете? Так, і нам треба ще оцю підкатну тележку для того, щоб цю жаточку ставити. Бо, понятне діло, що з такими габаритами ми не пройдемо. Так, щоб не балуватися комбайном, я стану на 2 хвилини сам комбайном. Так. Ні, отак буде гарно. О, ой-ой, сорян. Так. Покласти. Блін. Перестарався. Багато, багато каші з'їв. Надо поставити назад. Це чупирадло. Так, можна так за колесо взяти, як з фурою, і перевернути? Ага, фіг там. Поняв. Тоді колесиком мишки. О. Плюсик. Тільки щось мені здається, що я її не тою стороною поставив. І я не знаю, чи стане жатка. А якщо не стане, то вона повинна стати. Воно, по-моєму, там саме переставляє так акуратно тепер, щоб не зацепити нічого. Так. Та ти що, діло мастера боїться. О, переставило само. Я ж казав, воно переставить. Воно саме все чітко переставить. Так, тепер ще дишля порівнять. Ой, бляха-муха. Здається, я тільки хуже роблю. Ладно, от гріха подалі. Навірно, хай тут воно так і стоїть. А я акуратненько зараз сяду і все на цьому. Ми якось да зацепимо, а ні, то якось колесами посунемо. Коротше, щось придумаємо. В кінці кінців. Щось да придумаємо. О, якось да зацепилося.
Коротше, якщо зараз буде заїжджати сюди красна машина, з вас лайк. <laughs> Їде, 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 дивіться, дивіться, щас по-любому повертає. О, директор магазина іде забирати касу. Конечно, конечно, опять та сама машина. Я вам казав, все, з вас лайк. Лайк і підписка було б дуже добре, тому що я стараюся для цього, щось там роблю, щось там знімаю. Але то таке, то все. То все просто моє хобі, я собі там, мені нравиться там сидіти, бубоніти, щось там і робити. Ось ми приїхали і будемо молотити наше поле. Ставимо знову ж таки робітника. І що саме немало важливе, я включив солому, тому що солома нам пригодиться. Бо я хочу що? Правильно, велику-велику ферму. Я вже скачав класний мод, і якщо ми тут наберемо на цьому випуску аж цілих, давайте 10 лайків, я кину все. І в наступній серії поставлю офігенну модову ферму, там на сотні корів, і будемо займатися тією фермою і робити жорстко бабло. Якщо, звісно, в нас будуть гроші, бо мені щось і здає, що в нас їх не стане на то все. Закінчили, скажімо так, вправу, уже друге поле. Бистро, бистро цією жаткою, воно все, звісно, робиться моментально. З соломою, думаю, зараз вже в цій серії ми не будемо займатися, тому що немає часу. Можливо, в наступній серії прийде Тір, якщо ви пам'ятаєте, і він мені допоможе трошечки по хозяйству, тому що я сам не можу розірватися на багато частин, але в принципі, нічого в цьому страшного немає. Ми нормально так собі справляємося, я точніше сам собі справляюся, але якщо прийде Серега, то було б дуже супер класно. Серега, я знаю, що ти будеш дивитися цей відеоролик, так що і ще якщо моя сюди додивився, то ти не жди, поки я скажу, що там заходь, давай пограємо, от, а заходь, просто заходь. От чик, супер переход. Ми, коротше, зібрали ще те поле, майже повний бункер намолотили. У нас трошки появилося доходів від сонячних панельок, це в нас вже не від кредита, а бабки майже 200 тисяч євро. Я би думав, може вже і пора розкидати бабки, ну, кредит. Як ви пам'ятаєте, він у нас ніфіга собі не маленький. Але, ладно, менше з тим. Дивіться, яка класна піраміда, а? Я салат построїв. Я дожився до того, що він уже до такої степені у нас багато піддонів, що вони тупо не випадають з теплиці. У нас тут 3 фури і ще трошки. І це все. Типу, більше піддонів теплиця не народжує. Дивіться, який гарний краєвид. А якщо ви це вже бачите і до цього моменту додивилися, значить що? Значить, ця серія підходить до закінчення. Я вам дякую за перегляд. Я вам дякую і хочу вас зарядити позитивним настроєм на наступній серії, щоб ви мені лайки ставили.
І то гарно так ставили. 10 лайків, помните, супер крута ферма в наступній серії. І ця піраміда виросте. У мене якийсь фетиш з цими пірамідами. Я везде хочу построїти в будь-якій грі, хочу побудувати піраміду. Так що я вам подякую за перегляд. Міцного вам здоров'я. В наступному році побачимося обов'язково. Це, скажімо так, неодмінно з вами побачимося в наступному році. Міцного вам, крепкого, щоб все було 4-5-0. І надіюся, що в цьому році закінчиться вже ця війна. Можливо, хотілося б в то все вірити. Але давайте думати про завтрашній день і далеко не будемо заглядувати. А завтра що? Я заходжу і дивлюся, і тут є 10 лайків. Все, з вами був Шаман, всім пока.